Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні буду відкривати коробочки, назбираю їх п'ятдесят сім. Чому зараз? Тому що відкривали там знайомі і доволі непогано зараз насипає, власне, ну, золотом і вільним досвідом. Тому давайте дивитися, власне, що випаде. двісті п'ятдесят золота. І ще що? двадцять тисяч вільного досвіду. Ну, взагалі чудово. До речі, я забув подивитися, скільки в мене було. Так, ну було двісті двадцять п'ять тисяч вільного досвіду і вісім вісімсот золота. Давайте далі відкривати. Маю аж п'ятдесят шість таких от унікальних коробочок. І, відповідно, подивлюся, що, власне, з них випаде. п'ятсот золота. Кажу зараз, от сьогодні відкривали і вчора друзі, то, в принципі, випадає доволі таки непогано по золоті, от, і по вільному досвіду. І нарешті, нарешті мені випав бумеранг. Ура! Як же довго я його чекав. Це дуже класний літачок. Потім після відкриття я вам його покажу. Так, днів прямо мені не треба. десять тисяч вільного досвіду, чудово. І Б Ш один. Хіба в мене нього не було? По-моєму, був. Ну, буде, коротше. По-моєму, не було. Залишається ще п'ятдесят коробочок. Надіюся, дні прямо мені... Ой, щось почало сипати. Премом. Це мені не подобається. двісті золота. Відкриваю далі. п'ять тисяч шістсот досвіду. Так, це конструкція для літаків. сорок шість коробочок. двісті знову золота. От випадає, в принципі, ну, плюс-мінус адекватно. Звичайно, мені не сильно подобається, що дні прямо випадають. Ліпше б золото. Так, сорок три коробочки. тисяча двісті п'ятдесят, ну, хоча б щось. двісті золота, чудово. Побільше би золота сипало. Так, так, п'ять тисяч чистого. Це класно, добре. Але не тридцять. Випало б тридцять, було б набагато крутіше. тисяча двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят золота. п'ятнадцять тисяч, о, це вже краще.
п'ять тисяч. От в основному я відкриваю тільки за рахунок цього, щоб випало вільний досвід, тому що в мене його зараз дуже мало. Мені аж страшно дивитися на цифру. Таку я звик, що там набагато більше п'ятсот тисяч, а зараз от після купівлі цього ка пе зе доволі мало. Тому от треба повідкривати. Ну, погано то, що прем випадає, тому що він мені зовсім не треба. Там в літаку, у цьому, в танках в мене щось двадцять чим-то ще днів залишається. Так, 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 так. тридцять коробочок лишається. двісті золота. Це класно. Я надіюся, хоча б дві тисячі мені золота випаде з цих коробочок. Це було б дуже класно, реально. Ці коробки я зафармив п'ятсот, о, це вже краще. Ці коробочки всі я зафармив за акції, які були у літаках. Тобто це був попередній марафончик на літачок, де можна було ті коробочки непогано таки нафармити. І також щоденні задачі, задачі вихідного дня. Воно все плюсується. Тому та літаки — це one love для танкіста на рахунок там вільного досвіду та золота. Тому що ці от ресурси тут доволі класно фармяться, відповідно. десять тисяч чисто досвіду. Я дуже щасливий, що мені нарешті випав бумеранг. І, власне, за, ну, я його і хотів, тому от збирав таку кількість коробочок, щоб він мені все ж таки, можна сказати, гарантовано випав. Літачок на своєму рівні дуже класний, але є одна проблема в нього. Це те, що він дуже швидко стріляє і тим самим дуже швидко перегрівається в нього пушка. Тому на це потрібно роз... звертати увагу, скажімо так. Залишається п'ятнадцять коробочок. Три дня према. Ну от і починає сипати доволі таки погано. двісті золота. Ну от я розраховую на те, що хоча б в середньому з трьох коробочок мені має випадати приблизно двісті золота. Це, це от класно було б. Все інше мене, ну, не сильно. Третя према. Цей прем мені взагалі не треба. двісті золота. сім днів према. Ну, тобто голди тут... А, ні, дали п'ятдесят. Я думав, що голди тут в цій коробці взагалі не буде. Так, залишається зовсім трошки. сім трофеїв наявності. І буду вже дивитися по ресурсах, скільки мені чого випало за ці всі коробочки. двісті п'ятдесят, а можна ще п'ятнадцять. Окей, п'ять коробочок.
Хоча б якусь там компенсацію за якийсь літачок. Дивіться, два дало і все. Три дні прямо. Три коробочки лишається. Так, так, так. Нема нічого. Простий матеріал і двісті золота. І остання. Можна хоча б одну компенсацію, будь ласка, Wargaming. Ні, не буде. Але зате десять тисяч чисто досвіду. Оцього я дуже бумеранчика хотів, звичайно. І також випав ще один брелочок третього рівня бі еш один. Тобто, якщо наступний раз десь він там випаде компенсація, то буде доволі непогано. Стосовно золота, було в нас вісім вісімсот. Ну, по суті, нехай буде дев'ять, дев'ять тисяч нехай буде із оцих от коробочок. То мені випало за п'ятдесят сім коробок, випало, по суті, скільки? чотириста. чотириста золота. Ну, це непогано. І було у мене двісті двадцять тисяч е, цього. Коротше, сто п'ятдесят тисяч випало чисто досвіду. Це також непогано за таку кількість коробочок. Це дуже-дуже і класно. Ну, тобто мені вже не так багато лишається до цього. До чотирьохсот тисяч чистого. А стосовно літачка, де він у мене? Так, п'ятий рівень. До речі, у мене вже сорок три літака. І це більша частина це премії з коробок. Тому літачки це реально дуже-дуже крута тема. Так, що йому ставити в обслуговуванні, якщо вам буде цікаво? Перш за все, це на точність стрільби, на влучність. Так, у мене є отака от штука. Сюди вставляємо. Так, потім у мене стійкість пошкоджень, міцність літака, маневреність літака. Це, звичайно, маневреність літака, тому що він дуже гарно повертається у нас. І третім ставимо також маневреність літака. От, поки що я так буду грати, потім я завжди ставлю вогнегасник у перший слот. Потім ставлю заповнення баків вихлопом, вихлопними газами для того, щоб він ще менше горів. І потім ставлю ще в нас е, паливо високого очищення. І тут, е, звичайний універсальний боєкомплект за три тисячі. От така от збірочка в мене на більшій частині літачків, тому що я люблю, коли вони рухливі, власне. Так, це ми встановили. Потім потрібно буде пройти оцю от гілочку для того, щоб взяти комплектацію спеціаліст. І потім уже можна буде так, позначити як основний, додати до вибраних. Потім уже можна буде його трошки налаштовувати. Дуже класна штука на своєму рівні. І також, ну, коротше, два, якщо ви зайшли тільки в літаки і вибираєте, який можна прикупити собі доволі дешево. Це ікс еф ел один можна собі взяти, також дуже гарна річ.
Так, тільки зараз мені прийшло про те, що... Е, так, система по десять тисяч. Тільки зараз мені нарахувало B H один. Якимось чином чомусь. Не знаю чому, ну окей, нехай буде. Коротше, якщо ви хочете дивитися про тому, які, ну, по, по літачках, які собі прикупити, то рекомендую вам це ікс ел один, доволі непогана штука на своєму рівні. І також бумеранг, але кажу, потрібно звикнути до його власне управління. До речі, по екіпажу, він у мене тут десь тут був на ньому. Так, бумеранг, от, у мене навіть є на ньому екіпаж. Тому от буду на ньому також і катати. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!